В лісі працювати нелегко, а тим більше вальником лісу. Доводиться здійснювати роботи за будь-яких погодних умов. До того ж можуть бути і складні географічні зони. Так і цього разу змагання організовано на болотистій місцевості в умовах складних і наближених до робочих. Тим більше вальником слід бути кмітливим, професійно досконалим і майстерно підготовленим.
Тут головне не на швидкість, що звалить його, а от іменно, щоб пеньок правильно зрізаний. З всіми допустимими недопилом, підпилом, глибиною, ну з усім, щоб пеньок був ідеально зрізаний. На даний час ми бачимо, це не дуже якісний.
А тут не якісно, так?
Да, не дуже якісно.
Є якісь відхилення є, так?
Є відхилення, да, по нормах стандарту.
Проте без будь-яких відхилень спрацювали лише два вальники лісу. Ось подивіться на цей пеньок, він філігранно обрізаний з усіх сторін. Це і майстерність, і кмітливість, і постійні тренування.
Цим ми хочемо одне доказати – майстерність показати сьогоднішніх наших вальників лісу. І це є мотивація кожного із працівників до того, щоб підвищити свій професійний рівень.
Рівень.
Оце основа.
Ну, кожного року ж, напевно, ж, вдосконалюються змагання.
Кожен рік змагання досконалюється, підготовка. І от ви сьогодні бачите, підготовчі роботи зроблені за короткий час і нормальні. Я хочу сказати, тут умови праці сьогодні рівні. І деревина, якщо бачимо, стоять дерева, немає їх, всі однакові. І сьогодні все на місці, тобто всі 5 етапів, які проходять у нас, все на місці.
Отже, змагання завершилися, але попереду поєдинки вальників уже всеукраїнського рівня. І вони також відбудуться на Житомирщині. Лісівники наші це заслужили постійною наполегливою працею та лідерськими позиціями серед господарських підприємств України.